А Міністерство оборони України відповіло на погрози російських терористів щодо судноплавства в Чорному морі. Від початку доби усі судна, що рухаються у напрямку російських та окупованих нею портів, Україна розглядатиме як такі, що перевозять військові вантажі. Відтак, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря і Керч-Єнікальської протоки заборонено. Нагадаємо, що напередодні Міністерство оборони Р Ф пригрозило, що будь-які судна, які прямуватимуть до українських портів, вважатимуться залученими до війни. Наразі ж долучаємо до нашої розмови Андрія Клименко, керівника Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Пане Андрію, дякуємо, що з нами. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Пане Андрію, як ми можемо оцінювати таку заяву у відповідь для Російської Федерації?
Ну, я думаю, що заява Міністерства оборони України була підтримана <laughs> майже ста відсотками громадян. Це достойна відповідь, і тим більше, що Україна має практичні результати за цей час Великої війни. Я маю на увазі і <clears throat> про те, що ми якось в цьому хаосі новин забули всередині листопада минулого року. Надводний дрон атакував нефтяний термінал, нафтовий термінал в Новоросійський, термінал Шесхаріс. Він був пошкоджений. Ну, я вже не кажу про те, що були атаки на е, військові кораблі Російської Федерації дронами і ракетами. Е, було знищено великий десантний корабель у Бердянську, ще два пошкоджені. Прилітали українські ракети вже і по позиціях російської протиповітряної оборони в Феодосії. Тобто Україна наразі має відповідно технічні спроможності для того, щоб атакувати російські кораблі в Чорному морі. Ну, буквально вчора в одному з ефірів ми поміряли просто відстань від лінії фронту в Запорізькій області, в її південній частині, до порту Тамань російського, це там трохи більше двохсот кілометрів, до порту Новоросійськ триста кілометрів. Тобто це виглядає абсолютно реальним. І я впевнений, що Російська Федерація, яка має такий досить сумний досвід своїх морських операцій, над цим має замислитись.
Андрію Васильовичу, а от що нам це дає, от така заява у відповідь?
Ну, по-перше, вона нам дає, вона демонструє і е, Україні, Росії, всьому світу, що Україна не збирається просто терпіти, да, гасити пожежі і рахувати збитки, що ми збираємось зеркально відповідати на такі атаки. Я впевнений, що таких атак з боку України на ті судна, які йдуть до або з російських портів на Чорному морі, їх не буде, якщо Росія не буде атакувати цивільні судна, які прямують до українських портів. А очікувати удару у відповідь це абсолютно можливо. Я, до речі, наведу факт, який мало хто знає. Щомісяця, починаючи з березня, щомісяця Росія експортує з портів Чорного моря п'ять і більше п'яти мільйонів тонн сирої нафти і ще чотири мільйони тонн дизельного палива і решти нафтопродуктів. Експортуються також мільйони тонн зерна. І Росія, значить, є величезним експортером зерна, тому хай думають. Тим більше, що судна, які ходять до російських портів, то дев'яносто відсотків з них це судна не російські. Там переважна більшість це судна грецьких судновласників, судна турецьких судновласників. Теж хай думають. Ну і страхові компанії світові, звичайно, вони зараз підвищать ставки страхові для, в зв'язку з військовими ризиками, з воєнними ризиками для російських перевезень.
Попри масовані обстріли Росією українських портів, одразу після оголошення про вихід із зернової угоди, все ж варто намагатися повернути Р Ф до ініціативи, адже експорт Чорним морем найдешевший. Про це зазначила голова ЮСЕЙД Саманта Пауер. Наскільки великих збитків зазнає світ і чи через те, що торгівельні шляхи через Чорне море практично є паралізованими?
Я думаю, що ну, це питання точно вам жодний, жоден економіст не відповість. Це мільярди доларів. І тут справа в чому? От ми чуємо постійно з російських джерел і особисто від імператора Росії, що, значить, начебто зерно з українських портів, значить, експортується до Європи, а не до країн Африки та Азії. Ну, це свідчить тільки про те, що Російська Федерація, вона як імперія і тоталітарна держава, а вона ж всім керує. Вони навіть не розуміють, що головне не те, куди йдуть судна з зерном з українських портів, а головне те, як це впливає на світову ціну на зерно. За час існування зернового коридору Ціни на зерно на світових ринках зменшили більш ніж на двадцять відсотків. Тобто бідні країни, африканські країни, деякі країни Азії, вони отримали можливість на двадцять відсотків дешевше купляти це зерно. І міжнародні організації, які по лінії гуманітарної допомоги допомагають країнам, що потерпають від загрози голоду, вони теж, значить, могли купляти це зерно значно дешевше. Тобто це отак працює. І, до речі, за останні декілька днів, коли ситуація така склалася з зерновим коридором, світові ціни на ринкові ціни на зерно вже почали рости, і вже там пара-трійка процентів є знову зростання цін.
Угу. А, власне, про альтернативні шляхи е, маю запитатися, адже от кілька днів по тому Україна мала намір відправити по Дунаю рекордну партію зерна. Наскільки це е, такий для нас підходящий альтернативний шлях і який є іще?
Ну, треба сказати для справедливості, що за цей рік Україна змогла у партнерстві з Румунією значно збільшити вдвічі, а то й більше, пропускну спроможність дунайських шляхів і дунайських портів. Там не все так просто. Так, Дунай – це річка, там глибини, так, їх треба постійно підтримувати глибини. Україні вдалося чи не вдвічі збільшити можливість, ну, осадку суден. Умовно кажучи, ходили раніше з осадкою чотири метри, зараз ходять вісім метрів майже. Значить, але чому ще по Дунаю обов'язково лоцманська проводка суден. Тобто, якщо у вас проходить, як було до початку цієї великої війни, чотири судна по нашому гірлу Бистре за, за добу, то чотири лоцмана. Якщо ми хочемо проводити двадцять суден за добу, то має, значить, має бути двадцять лоцманів, умовно кажучи. І така ж ситуація, до речі, із Сулінським гірлом, це ще один найближчий до нас шлях через Дунай. І там завдяки діалогу між Україною і нашими румунськими друзями, румуни збільшили в декілька разів кількість лоцманів. І це ж не механічна справа, ми розуміємо, що лоцман – це досить унікальна професія, має бути досвід, освіта і має бути лоцманські катери, тобто це технічні питання, які вирішені. Я не думаю, до речі, що можна швидко збільшити ще пропускну спроможність цих дунайських гірл. Цим, звичайно, будуть займатися, але це не замінить морського шляху з Одеси.
Все ж таки, Чорне море – це найвигідніший шлях, і альтернативу підібрати важко. Власне ж, після заяви нашого Міноборони е, до Росії, яку слід чекати реакцію від Путіна?
Да, я думаю, що хамську, як зазвичай, реакцію від Путіна слід чекати, як у всіх випадках. Тут більш важливо,
Тобто на поступки він не піде, ви вважаєте?
ну, для нього це втратити обличчя остатнє. Він же ж зараз підняв ставки, да, він виступив з погрозами. От, і я думаю, що там сподівання, особливо наших е, закордонних друзів, керівників дипломатії там Європейського Союзу, Сполучених Штатів, на те, що Росія повернеться до зернової угоди. Е, я не дуже в це вірю, не дуже в це вірю з точки зору Путіна і так з лицем проблеми, так, після там всіх подій нещодавних в Росії.
Угу.
Значить, це буде остаточно для нього втрата обличчя. Я думаю, що зараз важлива позиція президента Туреччини Ердогана. дев'яносто дев'ять відсотків зернової угоди – це Ердоган. І він наразі перебуває з важливим візитом в Арабських Еміратах. Я думаю, що він днями або годинами він зробить таку заяву, бо його авторитет Путін теж суттєво підірвав оцими діями. І, звичайно, що Туреччині це дуже не подобається. Тим більше, що якщо ми аналізуємо щодня там процеси в Чорному морі, от в цьому році з першого січня і по тридцяте червня, тобто коли ще був рух по зерновому коридору, двадцять п'ять відсотків суден, що пройшли до портів Одеси, мали судновласників турецькі компанії. Ще сорок п'ять відсотків це були судна грецькі, не за прапором, а за власністю. Тобто сімдесят відсотків оці дві країни, решта там різні країни, і Китай, і В'єтнам, і Гонконг, і Сінгапур, і, і так далі. Але ми сподіваємось на те, що якщо Ердоган зробить таку ж заяву, як Туреччина робила на початку листопада минулого року, в аналогічній ситуації, що турецькі судна будуть ходити, да, а ви спробуйте атакувати турецькі судна, то тут має шанс на продовження. Якщо до цього, пардон, не будуть знищені максимально портові потужності в наших портах.
А от... Так. Пане Андрію, а от, власне, що зараз там відбувається у Чорному морі? Там же ж судна є, і міжнародні судна, і інших країн.
Ну, я перед ефіром, ну, я постійно, у мене це на екрані монітора, поки я не бачу якихось там кардинальних змін. Ну, це досить інерційна структура, поки немає е, якоїсь катастрофи, е, якогось е, надзвичайної події. Е, тобто наразі я не бачу, да, я не бачу за наразі якихось кардинальних змін в кількості суден або в їх маршрутах.
Прецеденту.